Вітаємо з випуском новин від 19 червня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Попереджувальні заходи безпеки ніколи не бувають зайвими. Тому піший патруль здійснює обхід згідно зазначених маршрутів. Патрулюємо наразі все спокійно. Продовжуємо наш патруль. Йдемо вулиця Індустріальна. Йдемо далі. Йдемо і одразу ж фіксуємо розпивання алкогольних напоїв. Усамітнилися він, і вона тиха, бесіда з пляшечкою пивка. Ну, а в тому що ми ні немножко. німно. немножко. Добре, виливаємо і по домам. Парки та сквери це основні місця скупчення людей у вихідні дні. Тому їх моніторинг з метою дотримання правопорядку за правило у муніципалів. Перевірили парк миру. Все тихо, алкогольних напоїв ніхто не вживає. Вже не вживаєте, бо добряче під кайфом. Хто я, де я? Загубився в парку з приспущеними штанями. Дорогу на вихід з громадського місця вказала муніципальна варта. Що ти робиш? Що ти розтягнути? Дітей пога. Дехто знаходить прихисток в зеленій зоні, аби сховатися від інших чи навіть від самого себе. Парк горкова. Все нормально. Все тихо. Через збільшення сухої рослинності та підвищення пожежу небезпеки почастішили випадки самозаймання або спричинення пожеж через необережність в парках та занедбаних місцях. І ви про це нам сигналізуєте з тої сторони, а ви з тої сторони, да? <риклад> а так посеред білого дня знову підпал сміттєвих баків. То чийсь дурний жарт за камерами ситуаційного центру, обов'язково відстежимо, і тоді вам вже не буде смішно. Місця відпочинку стають ще затишними коточками для тихих посидень зі спиртним, тому контроль не завадить. Сквер по вулиці шкільної ізмаїльське перехрестя порушників. Немає алкоголь то згубний зелений змій, який спокушає та веде на правопорушення. Щоб було зрозуміло, ведемо роз'яснення. Магазини в них є ліцензія. Ви можете біля них, якщо там є відведені місця, можете там сидіти випивати. Ресторани, кафе і так далі. Можна там це або вдома. Скошених алкоголем за одне патрулювання буває чимало. Хто спить за столом, не в змозі підвестися. Інших носить містом упродовж дня. 18-та година проводимо до тями вже рекомендованим методом і проводимо додому. Та де там, з настанням сутінок, йому ж знову допомагають небайдужі громадяни міста та швидка допомога. Ми підійшли до нього і визволі скорою. Ви пили щось? Так. Завершення скитань в кареті швидкої допомоги. Дубль два. Ще ввечері на зупинці вже захмілілий громадянин, ще й обурений зайвою увагою до нього. Вночі посеред вулиці непритомний. Виявляється, спить все просто. Ви п'яний все нормально? Все нормально. Добре, що є такі небайдужі громадянки. Гуляція на дорогі мені у телефон його. Що? і знову викликаємо швидку допомогу. Що, скоро я приїхала його. Угу. Вкотре вносимо ясні, що розпивати алкоголь на прибудинковій території також заборонено. тим паче, коли поряд ваші ж діти. Це є громадське місто. Тут тут заборонено. Тим паче ви гуляєте за своїми дітьми. Ну який ви приклад подаєте. По своїй ну, ми можемо все розуміємо, але ж для цього є спеціально відведені місця, і для цього також є туалети, а не дерево на узбіччі дороги. Зробив свою нужду район Тіри сто, стоять і аби дійшло раз і назавжди виклик поліції та адмінпротокол. А такі екземпляри, що потрапляють на комендантський патруль та поліцію, взагалі унікальні в своїй самокритиці. Я діду. Киря. Ну, это фамилия твоя такая? Валерий Владиславович. Владиславович? То есть наоборот. Что наоборот? Тут, схоже, все з точністю да навпаки. Комендантська година то час тиші, тому йдіть додому завчасно. чому нарушаємо комендантський час? Ми ну, давно про... йдемо про нарушення. Ми, ну, ми, нема, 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 нема що да. сказати. військовий час, тому пильність не завадить. Занадто вже незвична картина для нашого міста. Серний контейнер це ваш так. Так? Конечно, да. А що це вивозити? Автопатруль муніципальної варти це не лише швидкий моніторинг ситуації в місті, а й можливість допомогти. Дякую. Все, щаслива. Контролем інспекторів муніципальної варти і стихійна торгівля продуктами тваринництва. безпека продуктів харчування, безпека життя та здоров'я наших громадян не припиняємо вживати заходів в рамках проєкту муніципальної варти місто проти наркотиків. Тому видаляємо інформаційні джерела. Окрема група порушників правил паркування це автівки, що розвозять товар. Чому ви порушуєте? 10 метрів від перекрестка метрів. десять так, десять і жодних проблем. На перехресті сортувати товар то вже занадто ще й так зухвало. Коробки стоять прямо на пешохідному переході. На переході, на перехресті, на тротуарах та в зелених зонах, бо так зручно просто, бо мені так потрібно продовжують паркуватися. Незаконно слухняні громадяни. І як результат, затор. Моніторюючи камери ситуаційного центру, який першими фіксують факти порушень, виходимо на огляд вулиць, аби мінімізувати травматизм та некомфортні умови інших учасників дорожнього руху. Перегрестя вулиці Ізмаїльської та Першотравневої. бачимо, яка зараз тут ситуація. В декого на зауваження обурення немає меж при тому, що зупинка для висадки пасажира здійснювалася посеред дороги. А що мені робити? ну скажіть. Не порушуйте. Ось і все. Все максимально просто. Якщо хочете уникнути складання адмінпротокола, а отже, і попрощатися з коштами з влажного гаманця. Працюючи у тісній співпраці з працівниками поліції, муніципальна варта створює безпечні умови проживання в нашій громаді. Не нехтуйте комфортом інших. Такі півкулі були встановлені з метою обмеження паркування в цій зоні, бо там тротуар для пішоходів. А ви самочинно їх зрушили. І гарні новини, які вкотре доводять, що разом ми сила, сила допомоги, яка долає відстані, черговий вантаж вже доставлений до Херсонської області. Данська територіальна громада висловує велику подяку місту. Білгород Дністровський е та Мерзного Вікторичу за надали допомогу. знаходячись на зв'язку з керівництвом постраждалих громад, ми працюємо за їх запитом, тому продовжимо формувати наступну партію допомоги. Чекаємо бажаючих на подвір'ї Білгород-Дністровської міської ради по вулиці Михайлівська, 56 щодня з 9 до комендантської години. Долучайтесь разом до перемоги. Все буде Україна. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгород дністровського ваша муніципальна варта.